Експрес-порада на червень для кожного знаку зодіака. На що потрібно звернути увагу в червні овнам? Вам потрібно звернути увагу на сферу роботи, сферу бізнесу. Причому вам потрібно вимкнути абсолютно емоції і керуватись лише логікою. Тільці. Порада для вас. Не бійтесь просити допомоги, коли вам вона потрібна. Так само реагуйте на запит про допомогу до вас. І у цей спосіб взаємодії, взаємодопомоги, взаємоповаги у всіх сферах вашого життя вам допоможе в червні. Близнюки. Близнюкам в червні таро радять відпочити, більше проводити час зі своїми друзями, більше дозволяти собі якихось вечірок, можливо, навіть відпустка. В будь-якому випадку ви потребуєте відпочинку. Раки. Порада для вас. А вам потрібно обов'язково себе порадувати. Ви останнім часом дуже завантажені. Ви працювали на виснаження, причому працювали дуже наполегливо, так би мовити, не махлювали. Тож дозвольте собі якісь подарунки, побалуйте себе. Леви. Ви на роздоріжжі, але прийшов час вже прийняти це рішення. Далі вже тягнути немає куди. Тож ваша задача на червень – зробити правильний вибір. Діви, порада для вас. В червні щось піде не за планом, щось піде не так, як ви собі запланували. Тож не приймайте це дуже близько до серця. Прийміть це як урок, як якийсь знак вище, який дозволить вам в подальшому розвиватись і зробити правильний вибір та відмовитись від того, що тягнуло вас вниз і не давало розвитку, не давало рухатись далі.